Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Redfall, як і Hi-Fi Rush, отримає своє останнє оновлення.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Arkane Austin працювали ще й над DLC, але його скасували.
Ото непруха.
Новий патч буде покликаний додати до гри офлайн режим, аби ви могли грати, коли сервери гри навернуть.
Доля жорстока і невідворотна. Від неї не втечеш. Я приймаю ставки.
Ghost of Tsushima тільки-но нещодавно релізнулась на ПК, а вже стала найпопулярнішою грою серед всіх портів PlayStation.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
В спину їй дихав хіба God of War, але і його вона успішно обігнала.
Я знав, що цей день настане.
Інсайдери стверджують, що попри всі обіцянки Microsoft таки додадуть нову Call of Duty на релізі в підписку Game Pass.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
Подейкують, що дата виходу запланована на 25 жовтня.
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
Також ширять плітки про запуск нового покоління боксів десь у 2026-му.
Ти відкладаєш гроші на сім'ю і дім?
Оу, або на подорожі. І на купівлю Xbox.
Подейкують, що Creative Assembly працюють відразу над трьома Total War'ами, а один із них відбуватиметься у всесвіті Зоряних війн.
Наша капець.
На фоні купи закритих студій після випуску провальних проєктів дуже несподівано виглядає новина, що автори Immortals of Aveum розпочали роботу над новим проєктом.
Зволікатимеш, утратиш свій шанс.
Ага. Збанкрутувати.
Дуже неочікувано Fortnite затизерив майбутнього кросовера з Fallout.
Такого я не передбачала.
Справді, а я передбачав. Це ж очевидно.
Там злили трошки інфи про новий проєкт Valve. Це шутер від третьої особи в стилі змішування Overwatch і Valorant.
If you don't like it, take your ass back to Valorant, motherfucker. Do you think we give a single fuck about Riot Games? Fucking Chinese cucks that ship games with spyware? Yeah, I'm good on all that.
Ларіани повідомили, що працюють відразу над двома РПГ, і тому, аби впоратися із амбітними проєктами, відкрили нову студію у Варшаві.
Це ж аутсорс, там не жартують.
Dowie się w swoim czasie.
Pierdol się.
Коджимбо відзвітував, що закінчив записувати всі захоплення рухів, зйомки з озвученням для другого Death Stranding, і тепер це діло піде в продакшн.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Ну, ми старались.
До ростеру Multiversus на релізі, що запланований на 28 травня, доєднається Джейсон Вурхіз із п'ятниці 13-го та агент Сміт із Матриці. А от чи зроблять вони фішку з розмноженням агента Сміта, це доволі цікаве питання.
Найкраще у мені те, що мене багато.
Штраус Зельник, керманич Take-Two, в останньому інтерв'ю заявив, що впевнений в тому, що Rockstar встигнуть до осені наступного року доробити шосту GTA-шку.
Самовпевненість його згубила.
Ще й додав, те, що вже є, його приголомшило і подібного він аж ніде ніяк не бачив.
Так я тобі й повірив.
Коли ви дивитесь це відео, вже напевно релізнувся XDefiant, а також Hellblade 2. Обидві гри матимуть офіційну українську локалізацію, тож помацати їх – це обов'язкова справа. Тим паче, що XDefiant абсолютно безкоштовний, а Hellblade 2 буде доступний у підписці Game Pass.
Гроші мене не цікавлять, Себастіане.
Це він <clears throat> просто пожартував. Давайте чек, я йому передам. Дякую.
Мережею ганяють паніку про закриття Ninja Theory. Але поки то зарано казати, бо інформації про успіх чи провал другої частини нема. Але попри все, думаю, що в них все буде добре. Принаймні на одну наступну гру, на яку Microsoft вже дали зелене світло.
Я не проти.
Мова, до речі, йшла не про Project Mara, який в розробці вже десь 4 роки, і про нього зовсім нема жодних новин.
Вони вже давно. Так. Поганий знак.
Отож.
Крім нього, студії погодили розробку якоїсь нової, ще не анонсованої гри.
Все, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
CD Projekt офіційно релізнули набір інструментів для створення модів на третього курвака під назвою REDkit.
А ви, пане Кіт, що скажете? Пане Кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Nintendo придбали в Embracerів студію Shiver. Вона в основному займалася портуванням різних ігор на Switch, зокрема Hogwarts Legacy та перший Mortal Kombat.
Виглядає як гімно. Ну реально, якщо дуже приблизити, виглядає все як гімно.
Цікавий факт, що Embracerів вже не існує, а Shiver, що знаходиться у Сан-Франциско, по всім документам підпорядковувалася російським сайберам. Тому й дивує той факт, що компанію придбали саме в Embracer.
Усе складно, кругом туман.
IGN, надивившись на дії Microsoftів, взяли і купили Gamer Network. До нього входять Eurogamer, VG247, Rock Paper Shotgun, Digital Foundry та купа інших ігрових журналістських видань.
Я кажу лише, що грошима не перемогти. Та, напевно, ви б купили хлопця, який матиме шанс.
Amazon Games оголосили про відкриття нової студії в Бухаресті. Студію має очолити Крістіан Пана, колишній керманич Ubisoft Бухарест.
Кращого боса. Народ каже: "Боже, ми в житті не працювали в такому місті. Ви такий гуморний, і ви надихаєте нас".
Багацько шуму в інтернетах стосовно гри Sand, яку розробили українці. Так от, життя не вчить студії. Конкретно ця вирішила видаватись у tinyBuild, що в свою чергу видає також купу російських проєктів.
Тож майте на увазі, не вскочте в халепу!
Ще на ті ж граблі наступили розробники Level Zero, яким теж комфортно видаватися разом з якимось сибірським конструктором ракет.
Я проясню свою позицію. Я ненавиджу русських всіх, і мертвих, і живих, і ненароджених.
Міядзака разом із From Software при підтримці Bandai Namco запрезентував сюжетного трейлера доповнення для Elden Ring під назвою Shadow of the Erdtree. Нагадаю, що дата релізу запланована на 20 червня цього року.
Так, я згадав.
Ремейк System Shock офіційно релізнувся на консолях PlayStation 4 та 5, Xbox One та Series.
And I really can't wait for you to play it on Xbox Series X and S.
Marvel анонсували гру для Apple Vision Pro за мотивами серіалу «Що як». Це буде інтерактивна пригода в доповненій реальності, реліз якої запланований на 30 травня.
Ти зіпсувала момент.
Я плакала 3 дні.
Доні Блейз за це заплатить.
Брат Тора з кіновсесвіту Марвел Ліам Гемсворт, що замінив Генрі Кевіла в ролі Геральта, з'явився в першому тизері нового сезону від Нетфліксу. Хоча колись у Сапковського була інша пропозиція.
Zawsze mówiłem Kevin Costner, ale teraz powiem Mads Mikkelsen.
Kind of magic.
Але всі ми знаємо, хто ідеально підійшов би на заміну Кевілу.
Мене звати Геральт із Рівного. Я відьмак.
Sony шукають спеціаліста по мобілкам, аби той допоміг інтегрувати мобільні ігри із сервісами PlayStation.
Ніхто вже не хоче тягати залізо. Всі гасають на великах в оточенні гаджетів.
Новим керманичем Arrowhead назначили Шамса Джорджані. Раніше він працював у Парадоксів.
Твоя правда, я бос. І я більше не псуватиму гру.
З наступним оновленням до Dave the Diver завітає Годзіла.
Тікайте! Це Годзила! Він схожий на Годзилу, але насправді це дешева китайська підробка. Тікаймо, наче це Годзила! Але це не він.
Подейкують, що дядько Гейб надумав продати Steam.
Ні, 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 ні.
Та, наслідуючи компанію Маска, вкластися в розробку мозкових чіпів. І згідно чуток, перші в черзі на придбання парової крамниці, то, звісно ж, Мікрософти.
Трясся йому в гузно.
Розробники Hunt Showdown заявили, що припиняють підтримку гри на Xbox One та PS4 у серпні цього року.
Десь я чув таке.
А версії для Xbox Series і PS5 отримують безкоштовні Next Gen оновлення.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Мем дня! Напевно, ті самі трактористи, що крали танки, тепер змогли викрасти Коджимбу.
Трактор в полі, дир-дир-дир, на весілля їде бригадир.
Мікрософти таки не витерпіли та розповіли, що та секретна гра, яку вони окремо показуватимуть після Xbox Game Showcase, це Call of Duty Black Ops 6.
Я знав це!
Нагадаю, що початок цієї трансляції запланований на 9 червня о 20:00.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Юбісофтівський XDefiant за перші дні зіграло 3 мільйони людей. Наразі онлайн гри складає 300 тисяч сумарно на всіх платформах.
Оце так несподіванка.
Респавни раптово почали шукати людей, які згідно опису вакансій потрібні їм для розробки мультиплеєрного шутера від першої особи. Ясна річ, в інтернетах вже поширюються чутки, буцімто ця нова гра має бути новим Titanfall.
Годі.
Що Sony офіційно представлять Concord протягом 2 тижнів. Також мережевого шутера від першої особи, але конкретно цей надихався вартовими галактики.
І чого це вони раптом дивина, та й годі?
Дракман розповів, що його наступний проєкт, що ймовірно буде абсолютно новим тайтлом, кардинально змінить сприйняття відеоігр.
А вже ж.
У його впевненість повірили й Sony.
Я тобі вірю.
Чудово, дякую.
Тому надали йому абсолютно повну творчу свободу.
Воля.
І ще ні.
Там Джордж Міллер, продюсер та сценарист серії фільмів Mad Max, сказав, що йому абсолютно не зайшла гра від Avalanche Studios. Та ще й додав, що краще подібну гру доручили зробити Коджимбі.
Ви геній, сер.
Дякую. Не стара.
На це, в свою чергу, відреагував неочікувано керманич Avalanche, перекинувши всю відповідальність на видавця Ворнерів.
Ти не довбуєш мене.
Так.
Не довбуєш.
Я сам не радий. Це заради гри.
Я так і знала.
Від цього не легше.
А тим часом ті ж самі Ворнери опублікували ігролад Джейсона Вурхіза з мультиверсу. Він наче як має доєднатись до ростеру десь колись в день релізу, який запланований на 28 травня.
Jason, I forgot my ID. Can you buy me booze? Hey!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.